Друзі, мої вітання. В Кремлі оголосили про перемир'я, яке начебто має розпочатися в ніч з сьомого на восьме травня. Ну і, власне, що це за хід такий від Путіна, чого варто очікувати, як реагують Сполучені Штати Америки на цю пропозицію, ну і, власне, чому різна оцінка дається подіям зустрічі в Італії Дональда Трампа та Володимира Зеленського. Про все це не тільки будемо говорити з політтехнологом, це Олег Постернак. Пане Олеже, я вас вітаю.
Вітаю.
Власне, за останніми даними, що ми знаємо? Що у Кремлі кажуть, що Путін нібито оголосив перемир'я. Воно має розпочатися з нуля годин з сьомого на восьме травня до нуля годин з десятого, з десятого на одинадцяте травня. Принаймні так російська сторона оголошує перемир'я на шпальтах своїх а, пропагандистів. Ну і на цей період зупиняються всі бойові дії. Росія вважає, що українська сторона має наслідувати цей приклад так само. Це цитують російські ЗМІ е, заяву Кремля. Тим часом ми маємо реакцію Сполучених Штатів Америки. Зокрема, речниця Білого дому зазначила, що Трамп хоче не тимчасового, а постійного припинення вогню, аби зупинити вбивства. Перше питання, яке, власне, з цього приводу виникає, пане Олеже, чому треба чекати восьмого травня? Чому раніше не можна, якщо Росія от готова вдруге вже, як вони зазначають, запропонувала цю пропозицію, дала цю пропозицію перемир'я? Чому так довго треба чекати?
Ну, назвемо його, давайте, побідобісне перемир'я, бо, в принципі, зрозуміло, чому Путін хоче тишу на дев'яте травня під час свого історичного карнавалу з технікою невдах. Коли до Москви приїдуть делегації на святкування, він не хотів би певних процесів, які йому можуть піднести Збройні Сили України. До речі, цим він фактом показав свою слабкість і свою залежність від дій в лапках слабкої України. А, значить, боїться, значить, переживає, що Збройні Сили України можуть влаштувати йому справжню е, перемогу біся, е, що можуть йому піднести подарунок до його агонії. А, уявіть собі, як Путіну прийдеться пояснювати, якщо Збройним силам України вдасться залетіти в Москву в цей день, що ти не можеш гарантувати безпеку в своїй рідній столиці, що ти ж керівник великої держави. Е, максимум, на що ти здатний, це занурювати в пропагандистські екскременти своє російське суспільство, як піддослідних терпіл, і не більше. Ти не можеш гарантувати, ти шукаєш спокій і тишу на Червоній площі через гру в одностороннє побідобісне перемир'я.
Угу.
Це перша мотивація, яка рухає Путіна. Друге.
Це побідобісне перемир'я свідчить про те, що Путін дає сигнал, в тому числі Сполученим Штатам Америки, що Російська Федерація до восьмого травня не планує, не збирається досягати домовленостей про параметри майбутнього мирного врегулювання. Ніякої угоди з США Путін до десятого травня не планує. Тому, в принципі, а інакше навіщо зараз оголошувати про це перемир'я двадцять восьмого квітня?
Угу.
До, до восьмого травня ще багато часу. Перед Великоднім вистачило буквально декілька годин, перед якими Путін заявив про це перемир'я. Тому, в принципі, тут також очевидно, про що воно може свідчити. А взагалі стратегічна, стратегічна задумка Росії наступна: зірвати мирне врегулювання руками України.
Угу.
Показати, що це ось Україна коливається, не хоче. Це, цю гру він грає дуже вже давно. Дуже давно. Е, чіпляючись за те, що Україна начебто заборонила з ним вести перемовини е, і, і вимагає скасувати цю заборону, е, підкреслюючи в своїх коментарях щодо Великоднього перемир'я, що ось, бачите, президент України довгий час думав, спочатку він нічого не сказав, а потім лише погодився після дзвінка своїх міжнародних кураторів в лапках. Тобто він грає в цю гру, йому дуже важливо показувати українців нездатними до миру, не бажаючими цього мирного врегулювання. Хоча насправді Україна запропонувала повне всеосяжне перемир'я, безумовне перемир'я. Власне, Путін також говорив, ми не проти контактів з Україною, переговорів з Україною без попередніх умов. Так де ж тут попередні умови? Знову виходить Лавров і починає ввести мантру початку дві тисячі двадцять другого року.
Угу.
Денацифікація, демілітаризація, ще якась фігня, яку він видумує на ходу після, напевно, спілкування з Медведєвим чи з Захаровим, ці російські дипломати, я навіть не розумію.
Так.
Але стратегічна задумка, повторю ще раз, руками українців зірвати небажаний сценарій, бо час спливе, терпіння Трампа закінчується. Росіянам треба якось гнучко коливатись, але постійно це робити вони не зможуть.
Угу.
Угу. Пане Олеже, не думаєте, що, можливо, є ще один варіант, чому Путін захотів ще однієї спроби перемир'я? Це, можливо, є реакція на ту заяву, яку зробив Дональд Трамп після зустрічі з Володимиром Зеленським. Ми пам'ятаємо, що він зазначив, у Путіна не було жодних причин для того, аби протягом останніх кількох днів стріляти ракетами по цивільних районах, містах і селищах. Це змушує мене думати, що, можливо, він і не хоче зупинити війну, він просто грає зі мною, і з ним треба боротися по-іншому за допомогою банківських або вторинних санкцій.
Ну, його,
Перемир'я – це як загравання з Трампом.
ну, в контексті цього можна, безумовно, так тлумачити, але ж для мене це також тест на терпіння Трампа, оце побідобісне перемир'я. Це також випробування нервової системи Трампа. Взагалі маневр для продовження перемир'я, він залишається після десятого травня. Ми ж з вами зараз, двадцять восьмого квітня, не можемо сказати, а може між сторонами виникне бажання подовжити це перемир'я, яке було досягнуто восьмого травня. І, можливо, задумка з самого початку виглядає так. А, а можливо, це гра в максималістські вимоги і непоступливість Путіна. А, про що йде саме мова? Це сигнал. Ось, начебто, дивіться, мені дуже, мене дуже важко задовольнити та вмовити. Себто мене треба дуже довго вмовляти і враховувати максимальну кількість моїх вимог і позицій, і міркувань. Тобто, насправді, Росія не хоче ніяких поступок. Адже навіть, от уявіть собі, мінімальні поступки – це ж катастрофа для росіян і для їх пропаганди. Коли прикормлені блогери та воєнкори почнуть писати: так, це добре, ми захопили двадцять відсотків України, кома, але ж армія України зберіглася, в Києві панує, знову, як вони кажуть, нацисти, західна допомога дозволить Україні швидко відновити свої сили.
Угу.
Вони почнуть качати цю ситуацію. Тому Путіну не потрібна обмежена перемога через нормальні компроміси. Путіну потрібна повне відчуття перемоги, повне. Тому звідси фанатична одержимість і максималізм. Звідси коментарі Лаврова американському телеканалу, звідси це дике просування свого порядку денного в кращих традиціях гебізму. І Я думаю, що Трампу варто задуматися щодо використання додаткових інструментів впливу на думку росіян, зокрема на думку Путіна.
Угу. Ну, от щодо додаткових впливів ми трошечки пізніше це торкнемося, а поки що ось щодо вашої тези, що у Трампа теж закінчується терпіння. Як, ем, не знаю, ну ці дедлайни, якщо можна так зазначити, щодо його терпіння, ми можемо якось визначити? Раніше зазначалося, що от каде-, сто днів його каденції якраз і буде тим мірилом, а, після якого він почне діяти, там, не знаю, інакше по відношенню Росії або взагалі в контексті переговорному. На, увечері в неділю президент США Дональд Трамп знову закликав російського президента Путіна продемонструвати відданість миру та зупинити бойові дії в Україні. А, і тут цитата: «Я хочу, щоб він припинив стріляти, сів і підписав угоду», зазначив Трамп в розмові з журналістом. І за його словами, у найближчі два тижні він може дійти висновку про те, чи справді Путін хоче миру чи ні. Він зазначив, що США мають у запасі заходи, які могли б бути застосовані у разі, якщо Росія не захоче миру. Знов-таки два тижні, вкотре чуємо, чому саме два тижні? Це цей термін, він визначається як що? Як дедлайн для Путіна, чи це внутрішній дедлайн для самого Трампа, після якого він буде по-інакшому діяти?
Ну ось десяте травня, це субота, це якраз два тижні. Або це тонка гра, і Трамп і Путін домовились. Домовились, що це спочатку побідобісне перемир'я буде пролонговано після десятого травня і, і фактично, фактично стане прологом до мирного врегулювання. І він про це впевнений. Або не домовились, і це гра Путіна, про що я все, в принципі, ем, про інтереси Путіна і про інтереси росіян і Кремля я розказав в попередніх темах.
Угу.
Тому, ну, які це можуть бути інструменти впливу Трампа? Трампа багато інструментів, насправді. І мова не лише про вторинні санкції, які, ну, будуть мати неприємний для Росії результат. Що таке вторинні санкції? Це коли а, фірми китайські, турецькі, казахські, індійські, наприклад, арабські, купують російську нафту, газ, уран, інші товари і отримають після цього американські обмеження. Це дуже сильно б'є по рахункам, це б'є по репутації, це б'є по можливостям торгувати на біржах.
Угу.
Багато обмежень. В свій час, коли Байден запроваджував фінансові вторинні санкції, це стало громом для китайських і турецьких банків, які повідмовлялися співпрацювати з російськими фінустановами. В даному випадку вторинні санкції можуть суттєво Росії зашкодити. Ми б були зацікавлені в цьому. Україна повинна була продавити цей сценарій у випадку, якщо Путін таки розчарує Трампа остаточно. До цього є всі підстави, ми до цього наближаємося, але якщо не враховувати сценарій, що між Путіним і Трампом досягнуті вже домовленості, про які мало хто може стовідсотково впевнено говорити, але принаймні контури деякі на це вказують. І згадайте, як тільки Трамп в січні, в лютому прийшов, ну, після інаугурації, розпочинав свою каденцію, всі ж говорили, що мета досягнути перемир'я на Великодень або на дев'яте травня.
Так.
Це було два-три місяці тому назад. Сценарій, прогноз виявився доволі точним. Плюс, я знаю, що оточення Трампа дуже активно співпрацює з оточенням Путіна. Що у Трампа, можливо, є можливість по приватним каналам зв'язуватися з Путіним. І, можливо, саме на приватних каналах були узгоджені всі базові компоненти, а ми з вами обговорюємо і рухаємося по вже повністю облаштованому і спрогнозованому сценарію. І тоді моя версія буде права. Після десятого травня це перемир'я буде подовжено, а фактично воно дозволить Путіну сказати, що він о, одягає ореол миролюбства і миротворця разом з Трампом. Трамп досягає своєї мети, він говорить про те, що він може майстер вкладати свої угоди, про що йому, ну, напевно, для його психотипу дуже важливо, а для його є певним, знаєте, допінгом для нарцисизму. А, ну, а Україні це дозволяє розраховувати на деяку передишку армії. Але як тоді бути з тими параметрами миру, на які Росія і Трамп наполягають, так звана мирна програма Трампа? Бо припинення вогню – це лише перший компонент мирної програми Трампа. Далі все інше – Крим, санкції, прямі перемовини, обмін територіями і тощо, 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 тощо. А оцей компонент, він доволі-доволі, знаєте, вибухонебезпечний. В будь-який момент, якщо сторонам щось не сподобається, вони просто відновлять бойові дії.
Угу.
І, до речі, росіянам легше відновити бойові дії, ніж українцям. Бо коли росіяни відновлять бойові дії, їх репутації це вже не зашкодить, бо вони і так агресори. А ось коли українці змушені будуть відновити першими бойові дії проти росіян, вся ненависть Трампа, європейців, які там очікують миру, паде на наші плечі. І це треба враховувати.
Мгм. Пане Олеже, власне, щодо от припинення вогню, якщо це от перший пункт е, і за е, планом Трампа, ну і в принципі в будь-якому плані це, мабуть, перший аспект припинення вогню. Е, є ж, ну, якось треба буде підтверджувати, що це перемир'я діє, бо е, то, те перемир'я, якщо так можна зазначити, яке ми мали на Великдень, ми ж бачили навіть оцінку і від представників ООН, не було жодного перемир'я. Ну і якби Сполучені Штати Америки теж назвали це повноцінним перемир'ям в тому класичному розумінні, як воно має бути. Тобто на цей раз, якщо Трамп з Путіним домовилися, що розпочнеться умовне перемир'я, яке буде подовжено, мабуть, Америка має якісь, не знаю, запобіжники, які підтвердили, що дійсно Росія дотримується цього.
Дивіться, Великоднє перемир'я показало одну дуже прикольну штуку, що можна оголосити перемир'я, можна і увійти в цей режим припинення вогню, можна зняти всі піар-вершки, можна народу, народу викинути величезну кількість пропагандистських е, е, штампів щодо цього, але не, ну, цей режим не враховувати.
Угу.
Тобто продовжувати невеличкі локальні сутички, продовжувати запускати каби, продовжувати обстрілювати артилерію, артилерію, продовжувати штурми тощо. Тобто, дивіться, Великоднє перемир'я показало, що одна справа – це піар-перемир'я, яке там для всіх. Ну, можливо, да, не летять ракети, дрони там по Києву, по іншим містам, можливо. А насправді, в зв'язку з відсутністю будь-якої системи моніторингу, верифікації і контролю за режимом припинення вогню, можна його не зберігати. Так в цю гру можна грати і Україна також. Насправді.
Тобто логічно було б, якби ми йшли на випередження, так би мовити, ми першими запропонували б таке от перемир'я, а по факту, ну, вели б бойові дії, якщо на нас нападають.
Ну, дивіться, я давно вже е, говорю про відсутність стратегічної культури мислення України. Мені дуже сподобалося, як Валерій Федорович Залужний в останніх повідомленнях розказував про технологічний тупік, чому ми зайшли в двадцять третьому році в крах контрнаступу.
Так.
Це крута теза. Я раджу дослухатися, якщо комусь цікаво, бо дуже багато маніпуляцій. Я нещодавно New York Times читав, там, де розбирався контрнаступ в деталях, чому він провалився. По суті, українська, російсько-українська війна, нинішня фаза, гаряча фаза двадцять другого року, ділиться на два етапи. До літа двадцять третього року і після літа двадцять третього року. Так ось, Залужний говорить про неможливість зараз наступати звичними тактичними і стратегічними операціями, як це було колись навіть десять, двадцять, я вже мовчу про сімдесят років тому назад під час Другої світової, вісімдесят років. В чому суть? Тому що будь-які дрони легко б'ють танки. Великі крейсери уражаються невеличкими морськими дронами. Система П В О ефективніша за ураження з боку величезної кількості навіть балістичного матеріалу, який летить. Тобто він говорить про те, що в сучасних умовах відвоювання території надскладна, нереалізує, нереалізована е, спроба, точніше, неможлива. Апріорі її, щоб здійснити, для цього потрібна ну, доволі грамотна комбінація політичних, військових, технологічних факторів. Цього не було станом на двадцять третій рік. І цього, на жаль, немає станом на середину двадцять п'ятого року.
Угу.
Немає. Немає, тому що це рівень мислення стратегічного рівня. У нас зараз домінують оці маневри. Більше стало піар-маневрів, більше стало політичного заангажованого ем, інтересу в діях всіх сторін. І Путіна, і українського президента, і Трампа тощо. Навколо війни просто намагаються вижати максимальне враження від того, як хто виходить з цієї війни і хто ж переможець, а хто отримав поразку. За це йде зараз боротьба, за те, як її цю війну в фінал інтерпретувати. Бо Путіну важливо дотиснути Україну завдяки своїм максималістським вимогам і не допустити навіть жодного компромісу. Для них повернення Запорізької атомної електростанції – це катастрофа. Для них повернення там, я не знаю, Харківської області зараз окупованої – це катастрофа. Для них дозвіл на судноплавство українських суден по Дніпру – це катастрофа. Навіть маленькі, локальні поступки, які Трамп зафіксував в своїй мирній програмі. Для них це катастрофа. Для нас катастрофа визнання Криму Сполученими Штатами. Катастрофа дипломатична, яка просто перетворює неможливість в майбутньому навіть мріяти при комбінації певних факторів на повернення півострова та інших територій. Тут же аргумент чіткий щодо Криму і дуже важливий.
Угу.
Не заб... Хай Америка не забере у них, у нас шанс повернути в майбутньому Крим при комбінації певних факторів. Ще раз кажу, Путін не вічний. Росія складна конструкція. Вона рано чи пізно увійде в фазу кризи своєї державності і кризи режиму. Чому зараз фактом визнання Сполученими Штатами Криму російським, який каскадом призведе до того, що визнають якісь там ще африканські чи латиноамериканські Крим, чому ми створюємо штучний бар'єр для потенційного відновлення справедливості у майбутньому? Да, ми не можемо військовим чином повернути Крим, але чому ми не можемо його повернути політичним чином через десять років, скажіть мені, будь ласка. Ми можемо спрогнозувати велику стабільність Росії на найближчі тридцять років? Ой, я б не став так ризикувати. Навіть Сурков, здається, найбільший путінський е- слуга е- ідеологічний, не здатний так далеко мислити і так в вуха влити Путіну е- цей мед.
Угу.
Ні, Росію також очікує дуже серйозна криза в майбутньому.
Угу.
І нам дуже важливо просто дочекатися до цього моменту. Але, можливо, в режимі припинення цієї війни.
Угу. Пане Олеже, наостанок, чому останні, е, останні дні, тижні навіть, так активізувалися з боку Росії ось ці заяви щодо прямих переговорів із Україною? Знаємо, що російські ЗМІ про це писали і після візиту Віткоффа до Росії, що начебто цей момент обговорювались. Знаємо, що і Пєсков теж нещодавно теж е, транслював те, що от е, чекають від Києва сигналу щодо прямих переговорів. Для чого їм це? Адже ну вони продовжують і далі говорити, що Володимир Зеленський нелегітимний президент. Якщо нелегітимний, на що вам тоді зустрічатися? Ну і загальна їх оця теза, що е, Україна під каблуком, так би мовити, Сполучених Штатів Америки, то ми з американцями маємо вести переговори. Отримала це, американці до них прилітають, ведуть з ними переговори. То для чого напряму треба вести, хочуть тепер говорити з Україною?
Вони навіть Україну назвали українською стороною, а не київським режимом вже. Вже прогрес є, напевно. Дивіться, мирна програма Трампа не влаштовує Путіна. Там немає його улюблених тез про денацифікацію, демілітаризацію, ще якась ахінея історичного масштабу, яка привиділась воєнному злочинцю Путіну. А цю програму можна реалізувати саме через прямі перемовини з Україною, як про це свідчив Стамбул. Путін розуміє, що через Трампа не вдається йому продавити оцей його ідеологічний мішуру.
Але він хоче залишити за собою можливість це зробити в прямому контакті з українськими, з українською владою. А Лавров чітко повторив, вони хочуть скасування там якихось законів, які буцімто обмежують російську мовну культуру, мову, церкву, медіа.
Угу.
Ну, хотілка, звісно, зростає, як дріжджі на Великодень, на Великодень. Але, ну, я думаю, що не той, не ті зараз обставини, не, у нас не Стамбул один, не квітень, не березень двадцять другого року, де Україна могла собі тактично дозволити навіть говорити про це. Зараз суверенне право українського народу, і українського парламенту, і законно обраного президента, і інших органів влади визначати, які закони будуть ухвалювані, і визначати, в якому режимі вони будуть використовуватися. Не впевнений, що росіянам вдасться досягнути хоч якогось прориву в цьому напрямку.
Угу. Пане Олеже, щиро вам дякую за вашу професійну оцінку всім цим питанням. Сподіваюсь, нашим глядачам більш зрозуміліше стало орієнтуватися у цих надскладних, але важливих темах. Політтехнолог Олег Постернак був разом з нами, друзі. Ще раз, пане Олеже, вам дуже дякую.
І вам.